Вітаю! А сьогодні буде такий окремий випуск не зрада чи перемога, звичайні, так, не етер якийсь, а ну, хочу відповісти на деякі запитання, які читаю в, на себе на каналі, які ви мені задаєте, сперечаєтесь, е, ну, які актуальні на даний момент, так, те, що відбувається в світі. Дещо ви можете прочитати в мене на YouTube. Я вже там деякі дав довідки щодо південно-корейських президентів, їхньої долі, так, про Грузію постійно пишу. Сьогодні-завтра вийдуть відео щодо внутрішньої ситуації в Україні, обов'язково подивіться. А це зараз про ті події, які відбуваються, ну, навіть не події, а те, що відбувається в світі. В першу чергу Південна Корея. Ми, ну, все ми бачили, як це розвивалося протягом шести годин. Тривав військовий стан, який був оголошений президентом, який має право це робити, але так само, як парламент має право відмінити, так? І якщо би, а після того, як відміняє парламент, повинен підписати це президент. І таким чином ця ситуація закінчилась, але зараз має продовження, і, в принципі, у президента є всі шанси потрапити під процедуру імпічменту, якщо він не подасть відставку. Але в будь-якому разі його кар'єра закінчилась. Якщо ви читали мою справку, чи, можливо, чули, чи знаєте просто так, дуже багато президентів Південної Кореї за її історію з п'ятдесятих років чи вбивали їх, саджали в тюрму, скидали насильно. А в останні сорок років, десь в вісімдесят сьомому році почались демократичні реформи в Південній Кореї, і десь в дев'яностих вже встановлений був демократичний устрій. І багато, багато з цих президентів, навіть один з засновників, таким його називають південно-корейським Горбачовим, так само був засуджений за корупцію. Чому це відбувається? Відповідей дуже багато, вчені, там, які займаються цією проблематикою, мають деякі... Я багато читаю на цю тему, мені цікаво. Я взагалі мені цікаво, як працюють демократичні інституції в різних країнах. Південна Корея – азіатська країна, якій притаманні всі ті недоліки, пов'язані з певними специфікою азіатської культури, в тому числі корупції, клановість, так, кумівство і все те, що, в принципі, ми в деяких рисах так чи інакше спостерігаємо в Україні. Але чому так трапляється, що протягом тридцяти років нібито, ну, от, от, от такі проблеми з президентами?
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Ну, по-перше, що ми розуміли, ця така жорстка боротьба між лівими і правими, вона достатньо специфічна в Південній Кореї. І от, наприклад, я дуже багато прочитав сьогодні вчора про те, що опозиція, опозиція, проти якої виступав президент, нинішній поки що так, вона там симпатизує Північній Кореї. Ми тут повинні розуміти, що це достатньо примітивне трактування. Вони дійсно виступають там за зближення, ну, мається на увазі там культурний обмін, економічний, так мовити, торгівельні якісь стосунки, так, щоб все ж таки залишати якусь перспективу в майбутньому об'єднання цих Корей, Північної і Південної, так. Але треба розуміти, що всі режими до вісімдесятих років в Південній Кореї були, скажімо так, правого типу. Це були такі праві диктатури. І, звичайно, вони дуже серйозно, дуже серйозно займалися репресіями проти лівих діячів, проти профспілок, там, лівих партій і тому подібне. І так вийшло, що, ну, це зрозуміло, знаєте, це як от зараз відбувається, наприклад, щодо Сирії, так, коли читаєш там, я сам іноді е, жартую на цю тему, пишу, коли наші читачі, громадяни України там симпатизують сирійським повстанцям. Там є, звичайно, певні групи, які, ну, більш-менш можна відноситись, відносити до якоїсь там опозиції формально, да, ну, мається на увазі світської політичної сили, яка хоче змін в Сирії. Але здебільшого ті повстанці, які зараз вибивають асадівські війська з території Сирії, це чи бувші терористи, це чи нинішні терористи, і, і мало хто з наших українців хотів би опинитися з ними там в одному приміщенні. Бо, ну, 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 знову ж таки, повторююсь, так, я спілкувався і в Лівані, і в Сирії з такими людьми, ну, м'яко кажучи, неприємні люди. У нас мало чого спільного, але ми виходимо з логіки, так, це ворог нашого ворога, і ми, ну, наші друзі. Так само і ліві Південної Кореї, що режим Кім Чен Іра е, Кім Ір Сена, в тому числі засновника Корейської цієї Народно-демократичної республіки, він виступав проти правого диктаторського режиму Південної Кореї. Ну і так мовити, такий от теж так, друг, ворог мого ворога, мій друг. <clears throat> Ще з'явилися такі ідеї щодо того, що нібито президент Південної Кореї, якщо б розпустив парламент, він би дав зброю Україні. Продавав би зброю, я не знаю, на чому це побудовано. Мовляв, лівий парламент не дає. Да, лівий парламент там не дає цього зробити, але стратегічно втрата ще й в Південній Кореї демократичного устрою, а це був би чистий військовий заколот, в буквальному розумінні цього слова, бо абсолютно, я не знаю, чого виходив, з якого, з яких резонів виходив нинішній президент, знаючи, що в нього всього сто з чимось депутатів а, його партії, ще й половина з них не підтримувала те, що він зробив, ввів військовий стан, як він збирався а, зробити так, щоб цей військовий стан не був відмінений парламентом, мені важко. Тобто, зрозуміло, це було тільки виключно силовим шляхом, тобто не пустити депутатів до парламенту, щоб вони проголосували, це єдиний шлях. А, ну, а далі там репресії, арешти і тому подібне. І це шлях до, ну, скажімо так, до серйозних проблем Південній Кореї. І ще один аргумент Путіну, Кім Чен Іну, іранцям, там, китайцям, так, що демократичний устрій, він такий нетривкий. Тому з стратегічної точки зору я все ж таки радий за південнокорейців. Вони показали, що інституції в них сильні. І, до речі, це дуже цікавий такий момент. Чому дійсно так часто звинувачують президентів в корупції? От це поєднання дуже специфічної системи, трохи схожої на японську, створення таких фінансово-промислових груп, як чеболів в Кореї, да? Це Samsung, Daewoo, ел джі, ну там багато цих, які можуть займатися від випуску прасок до випуску найсучасніших мобільних телефонів. Це було створено в п'ятдесятих-шістдесятих роках для того, щоб сконцентрувати максимальні гроші, фінанси, кадри в таких групах, щоб зробити прорив в індустріалізації Південної Кореї. І їм це вдалося. Так? Цей азіатський тигр, як його називають, ну, це одна з найбільш розвинутих країн Азії.
Ще й з дуже величезним культурним впливом. Так? Ви всі бачили там групу, популярність групи Псі, ви всі бачили чи чули принаймні про серіал «Гра в кальмара» і таких безліч прикладів, так, що така країна виробляє стільки культурного продукту. Тобто вплив Південної Кореї на світ, він достатньо великий. Так ось, а, існування цих груп, вони були дуже прогресивними в шістдесятих, сімдесятих роках, але в вісімдесятих стало зрозумілим, що, по-перше, ці а, чеболі належали певним сім'ям, і, звичайно, що їхній успіх і неуспіх в тому числі залежав від, скажімо так, співпраці з державою. І традиція цієї співпраці, вона, ну, грубо кажучи, так, от просто сидить, обрали президента від якоїсь партії, до нього приходить там, і це реальна ситуація, до нього приходить голова Самсунга і каже, ну, це замовлення можна зробити так, щоб воно, ну, прийшло не на Део чи там на іншу якусь чеболі, а на саме Samsung. Так? Ну, і в результаті все це викривається, сідає і президент, сідає і глава Самсунга. І це говорить про те, що культура не культура культура взаємодії суспільства з державою, з бізнесом, вона не встигає за розвитком інституції. Це дуже цікавий такий, ну, навіть не парадокс, а такий феномен на даний момент. Ми бачимо, що все ж таки європейські інституції розвивалися демократично протягом сторіч. Ці інституції в Кореї розвивалися десятиріччя, так? І дійсно тут є певні нестикування, і що виливається в такі от постійні корупційні справи, які стосуються вищих посадовців України. Ой, пробачте, Кореї. В нас вся та культура присутня, абсолютно толерантність до корупції. Я постійно про це кажу, що з такою толерантністю до корупції неможливо побудувати правове, справедливу, правову справедливу державу. І дуже слабкі інституції, дуже слабкі інституції, які не дозволяють все ж таки, навіть маючи таку культуру, скажімо так, не зовсім сприятливу для боротьби з корупцією. Так, ми не протестанти, і тому це, так мовити, в нас природньо. Ще плюс ми перебували в складі таких держав, які, скажімо так, розвили нас певні навички, які не зовсім співпадають там з загальноєвропейськими цінностями, але й дуже слабкі інституції. Це наша величезна просто проблема. Південній Кореї, звичайно, пощастило, що дуже сильно їй допомогли американці, так? І деякі інституції вони виникли і закріпилися саме з допомогою все ж таки, в тому числі і американців.
Тому от така от історія. Переходимо на іншу тему, спробую швидше. Так, ми бачимо все, що відбувається в Грузії. Сьогодні відбулося. Ну, я це про це попереджав. Ті, хто дивилися мої відео попередні, я про це попереджав. Якщо протестанти, ну не протестанти, опозиціонери чи люди, які не хочуть потрапляння Грузії в обійми Росії, не зрозуміють, що без силових акцій це не відбудеться, їм сьогодні був даний, дана відповідь, яку я пророкував е, декілька днів назад. Я думав, чесно кажучи, що грузинська мрія трохи розтягне цей процес, але вони поспішають. Вони поспішають, вони хочуть це все зробити протягом двох місяців, тобто закрутити максимально гайки. Сьогодні масово відбуваються арешти лідерів опозиції, активістів, молодіжних організацій. Подивимось ввечері, як на це відреагує суспільство грузинське, але на даний момент я чітко розумію, якщо грузинське суспільство не зрозуміє, що той мирний протест, який зараз відбувається, він призведе тільки до одного, що влада переможе, і тоді всім буде погано, це м'яко кажучи, так? Я повторюю свої слова, знову ж таки, знаючи, бувавши в Грузії і розуміючи, що там постало на кон, активісти масово будуть посаджені в тюрму, менші активісти будуть видавлені просто з країною, з країни, а лідери опозиції просто будуть замучені чи вбиті в тюрмі. Це без варіантів абсолютно. І третя тема, яка і поєднана, і з міжнародкою, і, ну, скажімо так, можливо, вам буде цікаво. Це останні заяви представників нашої влади з приводу того, що американці, от буквально це сьогодні відбулося, Салліван, Байден вимагають зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Ну, я розумію логіку, чому це буде, чому це вимагають американці, навіть не вимагають, а просять американці, так? Не збираюся тут давати оцінки, знову ж таки, я притримуюсь такої позиції, пробачте мені, хто не погоджується з нею, я, якщо я не в формі, якщо не служу, я не маю права, ну, не можу себе змусити, одним словом, зайняти якусь тут позицію, так, да, за чи проти. Але нещодавно я прочитав дуже цікаво, щоб ви розуміли, наскільки проблема мобілізації дуже серйозна, наскільки вона, наскільки вона болісна в будь-якій країні. Так ось, нещодавно я прочитав цікаве дослідження, яке стало відомим, взагалі це дослідження в Америці нещодавно, і реакції суспільства ще такого не було яскравого в Америці, можливо, і не буде, бо це роки е, Пройшли, скільки це років пройшло? Це шістдесят років пройшло з цього часу, так? Мова йде про В'єтнамську війну. Був такий там тоді міністр оборони, глава Пентагону Макнамара, відома особистість, який придумав такий проект сто тисяч. Так і називається проект сто тисяч. Це, якщо ви пам'ятаєте, чи дивилися фільм «Форест Гамп», пам'ятаєте, да, головного героя, який, ну, м'яко кажучи, був не дуже розумним, так. Виявлялося, що це була проблема. Їх було дуже багато, таких людей в Америці, вони молодого віку. Ну, це нелогічно, да, це багатомільйонна країна, і процент там таких людей він в кожній країні є відповідний. І він придумав, що армія – це найкращий спосіб соціальної адаптації таких людей. І було мобілізовано триста вісімдесят п'ять тисяч таких людей. Там звіти є військові, да, говорили, що по півроку людей вчили, що таке ліве право, які солдати не могли зав'язати шнурки, в принципі, самостійно. Потім солдати, так скажімо так, знущались над ними, зрозуміло, так, посилали на мінні поля і тому подібне. І в кінці кінців, вже під час війни, до них пристало таке прізвище «дебіли Макнамари». Тоді ж відзначалося так, що дивіться, дітей багатих сімейств не пускають в армію, не мобілізують, бо у них брикети стоять в зубах, так, а людина, яка не може відрізнити ліво від права, їх посилають на війну. Потім з ними зробили ще гірше після війни, їх багато загинуло, їх відсоток загиблих був більший, ніж в середньому. А в американській армії в В'єтнамі, а взагалі було призвано десь біля двох з половиною мільйонів американців. І їх масово посилали в недобровільну відставку. Чим вона відрізняється? Не, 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 ой, не недобровільна, пробачте, не, не почесна відставка. Тобто це солдат, який відслужив своє, але за якісь дисциплінарні вчинки, а ми розуміємо, людина, яка, м'яко кажучи, має один низький рівень ай к'ю, просто не розуміє зміст багатьох наказів чи правил, вона постійно їх порушує, так ось їм їх за це пускали, і вони не отримували жодної допомоги, ну практично жодної допомоги, мається на увазі цих пільг, у них була зменшена пенсія військова, вони не мали цього соціального ліфту, який допомагав багатьом солдатам з В'єтнамської війни отримати вищу освіту там і багато чого іншого. І коли ми бачимо в американських фільмах бомжів, якихось безроб... ну, зрозуміло, там, людей, які знаходились на соціальному дні і бувші в'єтнамці, це дуже часто були самі ці дебіли Макнамари. До чого це я все розповів вам? Да? Ну, можливо, буде цікаво вам. Знову ж таки, я... чомусь мені здалося, що це Життя несправедливе, абсолютно несправедливе. І мобілізація, яка відбувається в Україні, з якою можна погоджуватись, вона неправильна, тут я абсолютно з вами погоджуюсь, так. Але це настільки завжди серйозна проблема і виклик для будь-якої держави, що навіть Сполучені Штати зіткнулися з цією проблемою, і, до речі, після В'єтнамської війни вони перейшли на контрактну службу. Але в наших умовах контрактна служба, ви розумієте, це може собі дозволити тільки дуже багата країна, така, такою, якою є Сполучені Штати Америки. Ну ось і все, що я хотів сказати. Дивіться, до речі, я сьогодні без окулярів для своїх хейтерів, так би мовити, які постійно мені це дорікають. Можете мені подивитися в очі. Дуже часто кажуть, пишуть, що я ховаю брехню в своїх очах своїми зеленими окулярами. Так? Сьогодні я без окулярів. До наступних зустрічей!